30 листопада – справжнє свято для тих, хто обожнює кішок, собак та інших домашніх тварин. Тварини недарма називаються меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування. Особливо це стосується домашніх вихованців, які цілковито залежать від свого господаря. Домашні тварини приносять радість, допомагають, вчать відповідальності і співчуттю до інших, знімають стрес і можуть стати чудовим другом. Так життя Тетяни більше 10 років прикрашає кіт-сирник.
Кіт у мене є, я про нього піклуюсь. Так, у мене кіт поважного віку, вже 11 років. Ми з старшим сином його знайшли у дворі, малесенького, вигодувала, і він з нами живе вже 11 років. Коли ти приходиш стомлений з роботи, то перший, хто зустрічає, це кіт. Відкриваєш двері, якщо кіт тебе не чекає, то це вже трагедія. Це вже треба шукати, значить закрили на балконі. Ну, це приємне муркотіння, це шерсть по всій квартирі, у їжі, у кроваті. Ну, але ж він компенсує своєю любов'ю і відданістю до нас, людей. Ми, як люди, маємо піклуватись про тварин, ми маємо бути добрими. І тому любов перемагає.
Власники котів можуть навіть не здогадувати, що 70% свого життя кішки проводять уві сні, а чверть свого вільного часу приділяють вилизуванню шерсті. Близько 57% сімей мають хоча б одного улюбленця, а близько 25% з них мають кота та собаку. До таких щасливчиків якраз відноситься Інна.
Дуже гарні друзі. Ніколи в поганому настрої не бувають, завжди піднімають настрій і взагалі з ними дуже добре.
Як звуть, як з'явились? Розкажіть трошки історію.
Кіт у нас трошки старший, йому 5 років, британець, звати його Шон. А собачка у нас маленька, мальтійська болонка, звати в нас Барсик. Так що один одного доповнюють.
У нас два кота, две кошки и две рыбки. Ну, сначала завели кошку, подобрали котенком с улицы. Потом подобрала уже кота, тоже котенком. Ну и так получилось, что у них котята.
У Анастасії вдома муркотить одразу два домашніх улюбленця.
У мене є два кота: Бублик і Матильда, Мотя. Моті в нас 5 років, Бублику в нас 3 роки. Бублика ми знайшли на вулиці, ми його підібрали, а Матильда у нас породиста, вона британка. Вони от товаришують, діти їх дуже люблять.
Так що у нас, виходить, Матильда – це старшого сина, а Бублик – це молодшого.
95% власників домашніх тварин розмовляють зі своїми улюбленцями. На жаль, здається, вони розуміють людей краще, ніж ми їх. Проте ті, хто бере на себе відповідальність за чотирилапих, стараються належним чином піклуватись про котів та собак.
Ми так порахували, що корм виходить, в принципі, те ж саме, що й звичайна їжа, але ж ну, всі вітаміни вони не будуть отримувати, тому ми перейшли на корм, вони дуже себе добре почуваються, ми піклуємося про них, раз у рік робимо прививки їм обов'язково. Вони у нас простерилізовані, щоб не було проблем. Ну і так само ми їх, коли кліщі або блохи, ми їх лікуємо. Тобто ми дуже любимо своїх тваринок, ми дуже радіємо, коли вони граються з нашими дітками. Ну, тобто велика радість.
Тварини позитивно впливають на серце людини. Дослідження показують, що власники собак і котів мають менший ризик появи серцево-судинних захворювань. А у власників кішок ризик інсульту і серцевого нападу знижується на третину. Заводячи домашнього улюбленця, варто пам'ятати, що ви маєте лікувати, доглядати і піклуватись про тваринку. Ті, хто не мають тварин, прекрасно усвідомлюють, що це не іграшка, а жива істота, яка потребує часу та уваги.
Напевно, перш за все, треба подумати, що це велика відповідальність і що ти маєш від деяких своїх інтересів відмовлятися заради цього створіння.
Ті ж, хто вагаються заводити чи не заводити тваринку, мають знати: домашні улюбленці позитивно впливають на здоров'я своїх господарів і навіть можуть підвищувати імунітет людей. А ще наявність домашнього улюбленця покращує ментальне здоров'я людей. І якщо ви все-таки наважились, подаруйте дім і тепло безпритульній тваринці. У світі навіть існує пет-терапія у вигляді прогулянок, ігор чи годування тварин. Пет-терапію часто використовують як методику для боротьби з депресією. Також домашніх тварин залучають для лікування та реабілітації пацієнтів, які пережили сильний стрес.